Привіт, допитливі уми! З вами знову «Культура думок». Сьогодні ми здійснимо подорож у часи, коли закони були висічені в камені, а уявлення про справедливість могли вас, м'яко кажучи, здивувати. Уявіть, що ви купили новий телефон, а він вибухнув у вас в руках. Що ви зробите? Напишете гнівний відгук, будете вимагати компенсацію. А тепер уявіть, що за законом виробник цього телефону мав би віддати вам свого сина. Звучить дико, а для царя Хамурапі, що правив у Вавилоні майже 4000 років тому, це було вершиною справедливості. Сьогодні ми зазирнемо у найдавніший звід законів в історії – Кодекс Хамурапі, і спробуємо зрозуміти, що таке справедливість, коли до рівноправ'я ще кілька тисяч років, а головний суддя – це річка, яка вирішує, втопити тебе чи ні. Отже, Месопотамія, 18 століття до нашої ери. Це не просто села, це гамірні міста-мегаполіси – Вавилон, Ур, Ніппур. Тут є торгівля, іригаційні канали, податки, оренда і, звісно, шахраї та просто погані сусіди. Коли тисячі людей живуть разом, виникає хаос. Мій віл витоптав твій ячмінь, твій син побився з моїм, цей лікар залікував мою дружину до смерті. Потрібен був хтось, хто встановить правила гри. І цим кимось став цар Хамурапі. Він був не просто правителем, він був геніальним менеджером і, можна сказати, першим піарником в історії. Він розумів, щоб імперія трималася купи, потрібен не лише батіг, а й єдиний для всіх зрозумілий закон. Хамурапі зібрав усі існуючі закони, додав свої і наказав висікти їх на величезній двометровій базальтовій стелі. На верхівці сам цар отримує закони від Шамаша, бога сонця і справедливості. Посил зрозумілий: це не я придумав, це божественна воля. Сперечатися будете з богом сонця. А тепер найцікавіше, що ж було в тих законах? Принцип перший – око за око, зуб за зуб. Це найвідоміший закон, і він звучить жорстоко, але насправді це був величезний крок уперед. До Хамурапі працював принцип «око за все твоє село». Помста була безмежною. Хамурапі сказав: «Стоп! Відтепер відплата має бути рівною злочину, не більше».
Він забрав монополію на насильство у людей і передав її державі. Але є нюанс. Принцип другий. Справедливість залежить від твого соціального статусу. І ось тут починається найцікавіше. Суспільство ділилося на три класи. Авілум – знать, вільні люди, мушкенум – простолюдини і вардум – раби. І покарання за один і той самий злочин було різним. Закон номер 200. Якщо знатний вдарив рівного собі по щоці, він має заплатити штраф. Але якщо знатний вдарив простолюдина, він теж платить штраф, але значно менший. Закон номер 205. А якщо раб вдарив вільного, йому відрізали вухо. Тобто справедливість була, але з різними прайс-листами. Око за око працювало переважно серед еліти, для інших був прейскурант. Принцип третій. Дивні, але логічні закони. Закон номер 2. Суд річкою. Якщо тебе звинуватили у чаклунстві, доказів немає, що робити? Все просто. Тебе кидають у річку. Якщо ти потонув, значить, був винен. Якщо виплив, невинний, а той, хто тебе обмовив, буде страчений. Ефективна система правосуддя, і плавати вчишся швидко. Закон номер 220. Відповідальність забудовника. Якщо будівельник звів дім, а той завалився і вбив власника, будівельника страчували, а якщо завалився і вбив сина власника, страчували сина будівельника. Жорстоко, але, погодьтеся, мотивує будувати на совість. Закон номер 108. Контроль якості пива. Якщо шинкарка розбавляла пиво водою або завищувала ціну, її топили. Так, друзі, у Вавилоні до якості пива ставилися дуже, дуже серйозно. Так що ж таке справедливість для Хамурапі? Сьогодні ми розуміємо справедливість як рівність перед законом. Для Хамурапі це було не так. Його головна мета – не рівність, а порядок. Його закони, навіть жорстокі і нерівні, виконували три ключові функції. Захищали приватну власність – це було головне. Підтримували соціальну ієрархію – кожен мав знати своє місце.
Запобігали хаосу.
Краще така справедливість, ніж кривава анархія. Це була спроба створити стабільне, передбачуване суспільство, де кожен знав наслідки своїх дій. І в цьому була його мудрість. Ідея прописаного закону, який стоїть над волею окремої людини, стала революційною. Кодекс Хамурапі вплинув на закони хетів, асирійців і, що найголовніше, на закони Мойсея у Старому Заповіті. Принцип «око за око» звідти. Цей чорний камінь – це ДНК сучасної юриспруденції. Це перша в історії людства спроба домовитись на березі, створивши систему, де право сильного поступається силі права. Навіть якщо це право було різним для різних людей. Майже 4000 років минуло, а ми досі сперечаємося про те саме. Чи має бути закон однаковим для багатих і бідних, що є справді справедливим покаранням, і де межа між порядком і свободою? Кодекс Хамурапі не дає нам ідеальних відповідей, але він показує, з чого все починалося. Зі спроби однієї людини приборкати хаос і збудувати цивілізацію. Якщо вам сподобалась ця подорож, підписуйтесь на «Культура думок», а в коментарях напишіть, який із законів Хамурапі здався вам найдивнішим або, навпаки, найсправедливішим. Дякую за вашу увагу. Побачимось у наступному роздумі.